Освітній фест, що відбувся сьогодні в Славуті на базі ліцею, проходив під гаслом «Сила освіти. Стійкість, розвиток, майбутнє». У програмі заходу дві тематичні панелі, в яких було передбачено роботу вісімнадцяти майстерок. Педагоги Славутської громади на участь в них реєструвалися заздалегідь. Активність, як і на попередніх подібних заходах, була високою, відзначила начальник управління освіти Ельміра Перепелиця.
Особисто радію від того, що цей захід знайшов такий відгук у серцях наших освітян. У нас нема де яблуку впасти. А це означає, що освітяни нашої громади хочуть рухатись вперед, чути нові тренди, знайомитись з новими цікавими людьми і рухатись, безумовно, вперед. Наша зустріч сьогодні приурочена єднанню, гуртуванню. Сьогодні ми почуємо цікавий досвід. Ми будемо надихати одне одного і, звісно, відкривати нові можливості.
У загальній панелі, яка відкривала освітній фест, учасників заходу вітали почесні гості, серед яких міський голова Василь Сидор.
Напередодні дня професійного дня вчителя хочу щиро всіх привітати і сказати наступне. Без сумнівів, може хтось вагається, найважливіша професія, яка є в світі, це вчитель. Основна задача – зберегти всі заклади і максимально розвивати їх. Друге – максимально підтримувати матеріальну базу, але паралельно це можливість підвищення кваліфікації викладачів, всіх працівників. Я хочу виразити всім слова величезної поваги і вдячності. Хочу сказати, що в Славуті надзвичайно професійні викладачі, у нас надзвичайно професійний керівницький склад. Я дуже слова вдячності хочу сказати всім керівникам наших закладів, які створюють гармонію, які створюють дуже комфортні умови в колективі, що мене, мене дуже радує.
Міський голова вручив почесні відзнаки обласних державних інституцій кращим педагогам громади. Впевнений поступ Славутської громади в напрямку реформування освіти відзначила заступниця керівника Офісу провадження нової української школи при Міністерстві освіти України Антоніна Макаревич.
Те, що задекларовано на цьому сайті, все в наших руках, і сорок хвилин я перебуваю в цьому закладі освіти, і нічого не потрібно говорити. Все зрозуміло з першого погляду. Те, що ви маєте відокремлене вже станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ліцей, це велике досягнення. І я можу уявити, знаю, яку величезну роботу проробила громада, проробило місто, скільки було спілкування, те, про що ви, пане Василю, говорили, скільки було і подолано всього, але це говорить про вашу згуртованість і чітке усвідомлення, що дуже непопулярні кроки політичні Варто робити в освіті для того, щоб мати оцей стійкий розвиток і результат.
Пані Антоніна також нагородила грамотами Міністерства освіти України вчителів, які відзначаються високою професійністю. Про важливість дискусії щодо стійкості та розвитку освіти говорили і ректор Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Віктор Очеретянко, і Наталія Зима, вчителька хімії, регіональна тренерка та координаторка із Хмельницького. Далі учасники освітнього фесту для обговорень перемістилися до дискусійних кімнат. Перша тематична панель була покликана підсвітити питання стійких практик в освіті, де навчання – це шлях до перемоги. Обговорювали реформу профільної середньої освіти, виклики, що стоять перед закладами дошкільної освіти, відповідальне використання штучного інтелекту, психологічні особливості впливу війни на навчання дітей тощо. Спікерами були науковці та знані педагоги з Чернівець, Острога, Києва, Хмельницького, Шепетівки. Друга тематична панель була присвячена темі впровадження освітніх інновацій в практичному кейсі керівника, у стратегії підвищення якості природничої галузі, технологічній освіті в умовах НУШ, проведенні майстер-клас щодо секретів конкурсу «Учитель року» та арт-терапевтичний практикум. Впродовж роботи обох панелей працювали два сертифіковані тренінги щодо сучасних підходів до викладання фізичної культури та перезавантаження нової української школи.